Привіт, мої любі! Сьогодні я така. Я одягнула сьогодні це плаття-рубашку. Воно із LS Waikiki, із такого тоненького попліну. В ньому влітку зовсім не жарко. І я одягнула під низ із льна штани. <laughs> І не дивуйтесь, в багатьох країнах так носять. Я навіть в Італії таке бачила, в Узбекистані бачила, де ще жінки. Ну, а по телевізору багато інколи так мелькають, що десь так ходять. Тому, хто хоче прикрити якісь місця, вихід, ось така длінна рубаха або таке длінне плаття. Воно може бути ще й коротеньке. Так що дивіться, як це виглядає. І це плаття можна носити і з кросівками. Я ношу так і з кросівками, коли трохи прохолодніше, і з якимись такими босоніжками, і на високому каблук, я не знаю, як каблук на українській мові. Напишіть, будь ласка, <laughs> треба подивитися. Ну, на високих підборах, о, згадала, на високих підборах і на низькому ходу. Так що, як завгодно можна носити це плаття. І, звісно ж, його можна носити і без штанів. <laughs> І таке плаття, воно в мене визиває посмішку, тому що воно позитивне. Я, знаєте, як його назвала? <laughs> Плаття художниці. Воно таке яскраве, і тут мої улюблені кольори. Тут, бачите, є і зелений, і такий якийсь і блакитний, і якась морська волна, здається, кольор тут і помаранчевий, чи якийсь кораловий він такий. Ну, такий прикольне, веселеньке. І це можна і в місті носити таке плаття, і якщо десь поїхати відпочивати, то чому не ходити в нього, наприклад, на пляж, руки прикрити, щоб не згоріли. Якщо довго ходиш, то <laughs> буває, що і плечі згорять. Да? Так що таке воно дуже універсальне. І LS Waikiki, там, до речі, я купила три плаття, там дуже схожі вони, отакі плаття-рубашки, і з задоволенням їх ношу. І легко гладиться, і гроші невеликі, так що рекомендую. Там не всі речі мені, до речі, хочу сказати, що не всі речі там мені подобаються. Там дуже низькувате таке буває, якість низька, але треба дивитися. От я прямо ціленаправленно туди йду, щоб дивитися або якісь сорочки, або ж такі плаття-сорочки. Чи рубашки, чи сорочки, як хочете, так і називайте. Так, не видно. Зараз поправлю камеру.
На мені босоніжки Віта Росі. Дуже багато в мене такого взуття з Віта Росі, так що я частіше всього в ньому. Можна закотити рукава. Ось. Можна закотити, вони стануть коротші. В деяких моделях є такі, от, я не знаю, як це назвати, що можна закотити ще й закріпити. Можна так просто ходити. Воно таке легеньке із попліна, тому в ньому дуже так гарно, <laughs> не так спекотно. Можна взяти сумку якусь. І така сумка в мене є DKNY, вона така сіренька, під все підійде. Десь там. А можливо, щось не таке формальне, бо вона такої жорсткої форми. Можливо, вона не дуже сюди пасує. Зараз. Я ось тут приготувала всі свої сумки, ті, що, ну, майже всі. Ось таку можна взяти, вона більш-менш так підійде. Ну, це як на роботу, знаєте, треба щось положити, якийсь там, можливо, обід. Ну, цю ви знаєте мою сумку, але вона, ну, в принципі, так, дуже непоганий колір. Так. Він багато до чого підходить, до речі, ця сумка, це Michael Kors. Ой, це не пам'ятаю. Оцей бренд, знаєте, що там оце, бачите? Скажіть, напишіть мені, будь ласка, <laughs> забулася, давно її купляла вже. Так, це Кочинелі в мене. А та сумочка сіренька DKNY. Зараз я сяду, трошки порозмовляємо з вами, добре? Як у вас справи? Перебувайте, будь ласка, в безпеці, бувайте здорові. І щоб трошки підняти вам настрій, хочу показати своє малювання, яке відбувається дуже спонтанно. Я можу просто сісти, взяти гуаш і щось намалювати на будь-чому. Останнім часом я не малюю такі великі картини. Ось бачите, тут у мене картина, може покажу трошки ближче.
Ось така балерина тут у мене сидить. Погано видно, можливо, якось іншим разом я покажу всі свої картини. <laughs> Я так чудно виглядала з картини. Там така балерина, там у неї, бачите, отак щось лежить, там ці рози. Це вона така закінчила виступ і сидить, там про щось роздумує, якісь там в неї думки, можливо, веселі, можливо, ні. В общем, така картина. Раніше я такі великі картини малювала. Ой, зараз як упаде і буде бабах у нас. А останнім часом я, ну, багато в мене є холстів, я їх накупила, і такі маленькі, і картонок накупила, щоб не марнувати зазря холсти, вони все-таки дорогі. То я малюю на чомусь такому маленькому. І ось одного разу я купила собі торт, і там така гарна картонка була, що я багато понарізала і понамалювала там, <laughs> аби що. Ось просто так, знаєте, сіла, тут таке, знаєте, так просто точечками там щось малювала. Ось дивіться, це із-під торта. Бачите? І так от гарно можна було так ось взяти, сюди на цю сторону перевернути, і така вроді як картинка получилася. Ну, такі якісь хатки там, ну, в общем, квіточки. Ну, це все несерйозне малювання, просто для того, щоб відвести душу, відволіктися. От я малюю дуже часто таке. Є картинки, які я малюю чуть довше, навіть відео у мене є, як я оцей виноград малювала, там персики є. Ну, так вона мені подобається, піднімає настрій. У мене ще там, пам'ятаєте, я пташечок, синички там малювала. І ось такі, ось це мені просто із-за кольору. Це буквально з хвилин, мабуть, 10 я так накидала, там просто от медитація, малюєш собі і просто задоволення отримуєш. Ось таке. Я вже його, здається, показувала вам, а може ні. Так, показувала. Ось таке це взагалі на обоях. <laughs> Колись були такі обої в мене. Тут теж чимось мені навівається картина Італія. Ох, Італія, чи колись я туди потраплю, навіть і не знаю. Дуже люблю цю країну, її музеї.
Ай, так розглядала картину в музеях дуже часто, прямо, я не знаю, мене мій бідний чоловік дуже довго мене ждав, я дуже вдячна йому за те, що він мене чекав, за його терпіння. І ось дивіться, колись теж, це, мабуть, того самого разу я нарізала картонки, бачите, ось з тої сторони помаранчево. Це навіть Наполеон там <laughs> написано, бачите? Чи ж це торт БКК, чи що? Ні, Рошен! <laughs> Рошен. І ось я зовсім не вмію малювати людей. І ви вже бачили перед цим, у мене там була картина, я там дівчину на морі малювала. До цього, так, тут десь мене поряд. Зараз, підождіть. Розважаємось, правда? <laughs> Ось на такому звичайному листочку <laughs> намалювала ось таку дівчину. Все воно таке кривувате, все недосконале, але ну от подобається мені малювати, хоч не знаю, що мені робити з цим. <laughs> Так ось оцю намалювала дівчину. Потім просто гуашю десь на цих ось картонках ось таку, дуже серйозну. Що вона там думає, десь там якісь чайки літають, і там вона якось збоку стоїть. Ну, така <laughs> дівчина. Серйозна дуже. Ось ця дівчина кудись в подорож збирається, там в неї є валіза, там десь корабль. І така вона мене, тут вона в окулярах, не знаю, трошки страшненька, <laughs> така, але там щось так видніється. Вона кудись збирається подорожувати. І мені так щось здалося, що це якась дівчина мене така получилась, як вона десь з якогось 19 століття, таке плаття в неї, як вроді таке дорожне плаття, як раніше одягалися так люди там в дорогу, щось таке. <laughs> Ну, в общем, в такій шляпі, ви ж бачите, це вже третя картина в мене, коли дівчина в шляпі. Ну це зовсім така страшненька-страшненька. Посміхніться, будь ласочка, дивіться, яка вона страшненька. <laughs> Ось така. Це теж на картонки, да? Потім я вирішила намалювати трохи в другому ракурсі. Ось така дівчина в мене получилася. Дивіться, вже трохи схожа на людину. <laughs> Як вам? Так, на три четверті вона обернута так трохи, да? Після цієї дівчини я намалювала ось таку дівчину, тож теж у неї там якийсь корабль, якісь там, бачите, ці чайки літають. І ось ця дівчина, так мені здається, якась вона схожа то лі на італійку, то лі, я не знаю, ну на кого вона схожа. Якусь дівчину, можливо, із Грузії чи з Азербайджану. Якась така жінка Востока, як казали раніше, да? Чи ні? Не знаю, мені чого так здалося. Можливо, як на італійку схожа. Ось. Ось така дівчинка в мене. Як вам вона? Ну, така посміхається, здається, непогано вона вийшла в мене. Ну, трохи хоч навіть почали люди в мене виходити, то зовсім мені навіть <laughs> якась дівчина написала під тим відео, де я рисувала, там дівчина сидить у креслі, щось вона на кшталт написала того, що ой, така страшна, навіть страшніша, ніж у якогось там художника, вже не пам'ятаю, ну такий був коментар, <laughs> я так сміялась, дякую вам за такі коментарі. Чим більше їх таких смішних і таких, знаєте, трошки з підйобкою, то я прям посміхаюся, я зовсім, зовсім не ображаюсь. Ви знаєте, от є блогер, вони чи хайплять, щось, знаєте, навіть викладають такі відео, що мені образливе там щось написали, і прям, ну, починається там, не знаю, ще раз в коментарях іще якийсь там ругань така. А я взагалі, коли навіть негатив якийсь пишуть, я просто або видаляю, або просто так його пролистаю. Ну, у людини поганий настрій, це її проблеми, що вона щось погане пише. Це ж не мої проблеми, правда ж? А інколи пишуть, знаєте, так хочуть і трохи задіти тебе, але дуже так віртуозно це роблять. <laughs> Прямо, не знаю, якась, от треба би мені це скопіювати, десь і залишити. Один із яких таких ось перших коментарів, коли я почала свій канал, був якийсь коментар такий, ну, типу, стара, оце щось там, вже і волосся щось з голови полетіло, а вона все там чимось там займається. <laughs> Ну, Щось було написано, чи треба вже з онуками бавитися, вона там чимось таким займається. Ну, у мене серйозна робота, люди. Ну, ви подумайте, ну, закони, ці всі, все щось розбиратись, треба щось розрулювати, якісь складні ситуації. Буває, на день ти вичитуєш по 200, по 300 сторінок чогось, якогось закону, якісь щось інструкції, щось радиш людям. Ну це просто жах якийсь, знаєте. І я хочу щось несерйозне, щось дуже таке веселе, щось зовсім протилежне від моєї роботи. Тому я малюю, тому я займаюся, відео знімаю, ютубом займаюся, це мені приносить задоволення, якось трохи гармонізую своє життя таким чином. І ось ще ось одна теж на тому, це мені здається, я одну коробку з-під торта порізала, і в мене <laughs> вийшло дуже багато таких малюсіньких картиночок. Ось дивіться, така оця дівчина, вона мені чимось нагадує таку дівчину теж із картин. Мені здається, щось схоже є у Шевченка, щось таке нарисоване. І іменно, ну не знаю, десь так в мене крутиться в голові, щось схоже, якусь дівчину я бачила так намальовано на якихось картинах там 19 чи може 18 століття. Ну ось подивіться на неї, така от вона. Вона мені нагадує якусь україночку. Ну, не знаю, щоб намисто її намалювати, зовсім була б <laughs> якась українська дівчина із села, можливо, із міста, яка різниця. Ну ось. Так вона намальована. Я десь побачила відео, і так чоловік нарисував гарну-гарну дівчину з такими сережками. І вона мене сподобалася, я сіла, просто думаю, щось схоже попробую намалювати. І ось така вона мене вийшла зовсім не та, як у того художника, навіть не пам'ятаю його. Я дуже багато художників дивлюся, мені дуже цікава ця тема. І ось таку дівчинку я намалювала. Видно вам чи ні. І вона мені дуже подобається. Я навіть поставила її рядом на своєму робочому столі і так дивлюся на неї. І така, вроді би, гарненька получилася, да? Як вам? Напишіть. І хочу хоч ось до такого рівня дорости, хоч щось схоже на людину <laughs> намалювати. Тому що раніше не зовсім були такі картинки, здається, не дуже. Я вважаю, що треба чимось таким займатися і сподіваюся, що ви там посміхнулися по ту сторону екрану. <laughs> Я дуже рада з цього, якщо це так.
Дівчата, напишіть мені, будь ласка, ті, хто не українці, ну, не громадяни України, ви розумієте українську мову? А напишіть, будь ласка, я, наприклад, от білоруську можу розуміти. Там, може, декілька слів і не зрозумію, то взагалі-то дуже схожі слов'янські мови. То... А я думаю, що білоруси теж мене зрозуміють. У мене на каналі були дівчата з Білорусі. Мені здається, що і полька мене може зрозуміти. Я от була минулого року в Польщі, коли їхала до донечки в Сеул в Южну Корею, то я спочатку із України на потязі планувала, їхала до Польщі, а там уже сідала на літак, потім через Францію. В общем, така була подорож, мене дуже <laughs> складна, дуже було довго це, але радісно, тому що було багато гарних зустрічей. І сам Сеул дуже цікавий. Кому цікаво, подивіться мої відео із Сеула. Щось я відволіклася. Ой, про що я говорила? Навіть не пам'ятаю. А, що поляки мене теж могли би зрозуміти. Тому що я була в Польщі, і коли я зверталася до них українською, мене всі розуміли, там давали те, що мені потрібно, якщо я щось там купляла, щось купувала. І там, коли прийшла квиток на потяг купляти, вже коли до України їхала, теж мене жінка зрозуміла в касі дуже добре. Ну так, взагалі-то дуже схожі мови, так що багато яких <laughs> мов схожі, ми можемо розуміти одне одного. А я що? Я ж це відео записую показати, яка я сьогодні, що ви мене хоч інколи бачили. <laughs> А друге, те, що я вам обіцяла, українські прислів'я зачитувати, щоб ми звикали до наших прислів'їв, тому що часто густо ми використовуємо російські прислів'я або якісь крилаті фрази, як кажуть, там або фрази з фільмів. Напишіть, будь ласка, хто останнім часом дивився український фільм і щось таке вам запам'яталось, якась фраза, яку там могли повторити, колись жартуючи, взяли і повторили цю фразу. Напишіть, будь ласка, можливо, якісь книжки читали українські, там щось собі вичитали і використовуєте. От так мова, вона що розвивається, вона не стоїть на місці. Є стародавні слова, які ми вже не вживаємо, і тому що, наприклад, вже нема тих професій або тих ситуацій. Да? А деякі, ну, з давен-давен, з давних-давнен <laughs> ми Беремо ці слова і несемо по життю, і багато поколінь повторюють і застосовують ці слова. А ось прислів'я, мені здається, останнім часом їх все менше і менше виникає. Чомусь ця культура прислів'я, вона трошки зникає кудись. Напевно, натомість виникають мемчики, оці якісь такі влучні слова, оце, можливо, щось на кшталт прислів'я, так? Ну, я відволіклася. Із тої маленької книжечки, що я вам показувала там декілька відео назад, я так собі виписала тут декілька прислів'їв, зараз вам зачитаю. Чепурна молодиця, чепурна і світлиця. Чепурна, да. Розумієте, що за слово чепурна? Три жінки, цілий ярмарок. А гуртом і гуси вовка здолають. Кстати, да? Час, до речі, така ситуація, коли ми гуртом, наш український нарід, долаємо ворога. Надіюсь на перемогу. Бажаю всім здоров'я, це саме головне. Ось оце такий <laughs> кум чи не кум, аж черешні злазь. <laughs> Кум чи не кум, аж черешні злазь. Забула свекруха, що й вона колись невісткою була. Мені здається, ось таке прислів'я є у багатьох народів, правда? Забула свекруха. Так, і ще щось я тут виписала. А, ні, це було останнє. Ну, дуже багато таких там прислів цікавих, що ми можемо, в принципі, використовувати їх в своєму житті, але чомусь не робимо цього. Можливо, це особливість кожної людини. Хтось полюбляє таке вставити словечко, а хтось простою мовою щось говорить. Невдоволений сказав, а не якось там закручено. <laughs> Так? Ну, мої любі, ось так ми з вами трошки поспілкувалися. Я сподіваюся, що у вас трошки поліпшився настрій, якщо у вас він був поганий, а якщо був гарний, то я не понизила градус вашого гарного настрою, <laughs> щоб він не зіпсувався, ваш настрій. Пишіть, будь ласка, які теми ви хочете, щоб я висвітлила в своїх відео, як ви відноситесь до трансляції. Я все ніяк не наважусь на це і думаю, чи потрібно воно мені, чи ні, чи це зайде моїм слухачам, чи моїм любим друзям.
Напишіть, будь ласка, як у вас справи, де ви зараз, і де б ви не були, любі українці і всі добрі люди цього світу. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю миру Україні, перемоги. Слава Україні, героям слава, дяка нашим воїнам за те, що вони нас захищають. До нових зустрічей! Підписуйтесь, вам не важко, а мені приємно. Ставте лайки, вподобайки, як кажуть всі блогери. І я з ними. Ну, знаєте, я якийсь час витрачаю на те, щоб записати відео, сходити в торговий центр, і вам вже не складно просто поставити лайк, будь ласка. Все, до нових зустрічей. З вами Тетяна із Києва. До побачення. Дякую за увагу. Пока-пока. Пока.